Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Cooking Time with Alena. І сьогодні ми приготуємо дуже смачну гарячу закуску, яку можна подавати з будь-яким соусом до вибору. Це картопляно-сирні палички. Впевнена, вам дуже сподобається. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити цей рецепт, а також підтримати мій канал. І для приготування нам знадобиться всього лише картопляне пюре 500 г, сир моцарела 300 г, картопляний крохмал 2 столових ложки, 2 яйця, петрушка 1 столова ложка, а також сіль, перець та червона паприка за смаком. І далі все дуже просто. До картопляного пюре додаємо сир, петрушку, перемішуємо. Далі додаємо 2 яйця, крохмал, а також сіль по смаку, перець та червона паприка. І гарненько все перемішуємо. І у нас вийшло ось таких 13 гарних великих паличок. Йдемо розігрівати олію. І смажимо до золотистої скоринки. Обов'язково після обсмаження покладіть їх на паперовий рушник, для того, щоб стекла зайва олійка.